Ставлення Європи до Росії з початком агресії у 22-му році різко погіршилося, відносини й раніше не були надто райдужними, але пряме вторгнення в Україну привело Європу у жах. Через деякий час відносини стали змінюватися, хоча негатив до Росії все ж таки залишається суттєвим. Проте у даному випуску ми поговоримо про те, хто продовжує позитивно ставитися до Росії у Європі і чому так відбувається. Згідно з великим дослідженням Pew Research Center 25-го року, у багатьох країнах Європи ставлення до Росії залишається негативним, хоча й позитивне ставлення також зберігається. Так, згідно з опитуванням, навіть в Угорщині ставлення до Росії в основному негативне – 65%, а позитивне – 32%. В Німеччині показники набагато гірші для Росії, негативно ставляться аж 84%, а позитивно лише 14%. А ось Швеція та Польща показують найвищий рівень неприйняття. У Польщі негативно ставляться у 90% випадках, а у Швеції взагалі у 93% випадків. Проте саме опитування не показує становище у всіх країнах Європи, і навіть у тій же Угорщині все одно третина населення ставиться позитивно до Росії. Давайте же розберемося, чому так відбувається і як. Почнемо з регіону Балкан, де країн та народів, які симпатизують Росії, достатньо. Насамперед це Сербія та серби. З початком війни сербська влада зайняла позицію нейтралітету, не стала виступати проти Росії і досі підтримує з нею відносини. При цьому все ж таки змушені балансувати через своє місце розташування. Згідно з даними фонду Фрідріха Еберта за їхніми дослідженнями, більшість сербів досі негативно ставляться до Сполучених Штатів і саме їх вважають головною загрозою для себе. 75% опитаних розглядають розширення НАТО як загрозу і вбачають у цьому більше проблем, ніж у експансії Росії. І ствердженням, що Сполучені Штати є головною загрозою для миру та Європи, 70% сербів згодні. Абсолютна більшість сербів, а саме 64%, виступають за співпрацю із Росією, це один із найвищих показників серед інших країн. Важливе місце для єднання Росії та Сербії займає загальна антиамериканська адженда, яка залишається актуальною у Сербії і стала ще різкішою з боку Росії. Влада Росії неодноразово робила заяви, що вона начебто бореться з гегемонією НАТО і все у такому дусі. Сербське населення поділяє такі погляди. Крім нинішніх поглядів, історія російсько-сербських відносин дуже тісна та близька. Росія, будучи головним противником османів у регіоні, брала активну участь у звільненні балканських народів від правління османів. Сербія стала однією з перших країн регіону, яка повстала проти османів. Перше повстання було аж у 1804 році, щоправда, воно тоді провалилося.
Друге почалося у 1815 році, і Сербія отримує автономію, а повної незалежності країна досягла у 1878 році. Росія в цих процесах брала активну участь, допомагала повстанню безпосередньо, паралельно воювала з османами, їх послабляючи, та й захищала інтереси Сербії на дипломатичному рівні. Загалом становлення незалежності країни тісно пов'язано саме з росіянами. На додаток до цього їх об'єднували як слов'янські коріння, тоді ідеї панславізму були на своєму піку, так і загальна православна віра. У майбутньому Росія також допомагатиме і захищатиме Сербію. Перша світова починається саме через захист Росією Сербії. Становлення соціалістичної Югославії не обійшлося без СРСР, та у 90-ті роки, у роки війн у Югославії, Росія продовжувала підтримувати саме Сербію. Всі ці історичні відносини досі відіграють важливу роль і роблять Сербію, мабуть, однією з найпроросійських країн Європи. В сусідній Боснії і Герцеговині ситуація частково схожа. Варто зазначити, що країна поділена на дві основні частини – хорвато-боснійську та сербську. Отож, ставлення до Росії в хорвато-боснійській частині, яка називається Федерація Боснії та Герцеговини, загалом не дуже, згідно з опитуванням 25-го року International Republican Institute. Лише 1% громадян розглядають Росію як свого союзника. А ось у сербській частині, яка носить назву Республіки Сербської, 27% населення розглядають Росію як союзника. Більшу підтримку набрала лише сама незалежна Сербія – 38%. Отже, серби і в Боснії вкрай позитивно ставляться до Росії, в принципі, з тих самих причин, однак інші народи країни не поділяють такі погляди. Продовжуючи рухатися Балканами, то в Болгарії також чимала кількість жителів позитивно ставляться до Росії й досі. Згідно з даними агентства Мяра, 31% болгар ставиться до Росії позитивно, але 50% все ж таки негативно. Цікаво, що з цього ж опитування приблизно такі ж показники у Сполучених Штатів, тобто антиамериканські погляди також популярні. Історія здобуття незалежності Болгарії чимось схожа на сербську. Болгари підіймають повстання проти османів у 1876 році, проте воно придушується, але про нього починають говорити усі у Європі і засуджувати жорсткість придушення. Особливо активно про це почали говорити росіяни та виступили за незалежність Болгарії. Самих же болгарських біженців, які тікали від османських розправ, навіть почали приймати на землях Російської імперії. Більше того, через рік починається чергова російсько-турецька війна. В ході цієї війни Росія перемагає і дає можливість Болгарії здобути незалежність. Тому країна також здобула незалежність завдяки Росії.
Подальші стосунки були різними, але історичний, мовний та релігійний зв'язок досі займають важливе місце. Якщо говорити про політичні партії, то існує чимало партій з проросійським курсом. Щоправда, багато з них не мають реального впливу на політику. Але ось є, наприклад, Болгарська соціалістична партія, яка зараз перебуває у правлячій коаліції, вважається загалом проросійською через свою позицію щодо скасування санкцій та щодо зближення з Росією. Хоча у партії є й проєвропейські депутати. Але поки я записував відео, уряд Болгарії пішов у відставку, тому вони втратили владу. З великих країн регіону варто відзначити ще й Грецію. З опитування Pew Research Center найбільш проросійською країною Європи була саме Греція, позитивно до Росії відноситься 38% населення. Грецька революція розпочалася у 1821 році і також була підтримана Росією та іншими європейськими країнами, які були зацікавлені в ослабленні Османської імперії. Водночас греки також були православні, що поєднувало їх з росіянами. У 1828 році починається російсько-турецька війна, Росія в ній також перемагає, а Грецька республіка набуває незалежності. Загалом така типова історія на Балканах. Саме тому досі у місцевих жителів зберігається сентимент до Росії. Щодо проросійських партій, то виділяють дві партії – Грецьке рішення та Ніки. Обидві мають невелику кількість місць у парламенті. Грецьке рішення – це типова правоконсервативна та євроскептична партія, яка тяжіє до Росії. А ось партія Нікі заснована на збереженні православних традицій і бачить у Росії свого православного союзника, притому виступає проти України. Переходячи до Східної Європи, то у цілому регіон один із найантиросійських у Європі та й загалом у світі. Як говорив на початку відео, близько 90% поляків негативно ставляться до Росії. Аналогічне ставлення в країнах Балтії, Чехії, України та Фінляндії, остання також має кордон із Росією. Хоча у країнах Балтії все ж таки є російська меншість, яка навіть зараз тяжіє до Росії. Тим не менше, є все ж таки низка країн регіону, які досі ставляться до Росії позитивно. Почнемо з найбільш очевидного, з Білорусі, яка у даний момент фактично залежить від Росії і не має повної взагалі суб'єктності. Хоча, правду кажучи, самі ж білоруси, а не тільки влада, до Росії також ставляться завжди з позитивом. Згідно з останнім опитуванням Chatham House, 44% білорусів виступають за союз із Росією, це найвищий показник із усіх запропонованих варіантів. Також 50% населення вважає, що Росія переможе у війні проти України, щоправда, більшість виступає за зупинку війни на даному етапі – 62%.
Про історичні зв'язки Росії та Білорусі не варто й говорити, територія Білорусі фактично всі останні століття перебувала у складі Росії, а національна ідентичність була сильно вимита у радянські роки. З пострадянських країн ще хитке становище у Молдови, яка продовжує свій проєвропейський курс, офіційно виступає проти російської агресії, проте населення Молдови не все поділяє такі погляди. Тут можемо навіть звернутися до офіційних голосувань. Наприклад, у 2024 році було проведено референдум про вступ до Євросоюзу та з дуже невеликою перевагою у 50,35% переміг варіант за євроінтеграцію. Нещодавні вибори президента Молдови восени 2025 року також показали, що суспільство досить поляризоване. Проєвропейська Майя Санду хоч і здобула перемогу, проте не з найбільшим відривом, отримавши 55% голосів. А її опонент, який вважається проросійським, Олександр Стояногло, набрав 45% голосів. Більше того, слід зазначити, що сепаратистська територія Придністров'я не бере повноцінної участі у виборах через непідконтрольність території молдавською владою, а в тому регіоні існує явна перевага проросійського голосу. Такий стан справ багато у чому пов'язаний із радянським минулим і з тим, що люди бачать в особі Росії саме СРСР, тому продовжують голосувати та підтримувати Росію. Частина населення взагалі вважає себе росіянами і теж саме через це підтримують Росію, особливо багато таких людей знову ж таки у Придністров'ї. Та й визволення молдавських земель від османів знову ж таки пов'язане із Росією. Цікавий феномен у Східній Європі – це Угорщина, яка була історичним суперником Росії, в обох світових війнах була на іншому боці, а потім потрапила до зони впливу СРСР. При цьому угорське повстання 1956 року проти однопартійного комуністичного режиму досі в країні вважається одночасно і подвигом, і трагедією, а СРСР – злим окупантом. Проте з приходом Орбана у 2010 році він став вибудовувати сприятливі стосунки з Кремлем та був неодноразово підтриманий на виборах. Навіть після початку війни проти України у 2022 році Орбан переобирається, а його риторика залишається незмінною – симпатії до Росії та навіть звинувачення України у провокаціях. Таке ставлення до Росії з боку Угорщини походить частково з прагматичних причин – залежність від російської нафти та газу, а також економічна диверсифікація, про що влада заявляє. Водночас прихід Орбана до влади ознаменував і нову епоху внутрішньої політики в Угорщині, правоконсервативний поворот. Ймовірно, саме тому Орбан став бачити в Росії скоріше союзника, який поділяє його анти-ЛГБТ-повістку, християнські цінності тощо. Принаймні з Кремля ми неодноразово чули про це, хоча на практиці Росію навряд чи можна назвати консервативною державою. З іншого боку, ще до початку повномасштабної війни Угорщина через те стала відчувати тиск з боку європейських органів, які звинувачували Орбана в ксенофобії і говорили про порушення прав людини.
Аналогічним феноменом стала і Словаччина, щоправда, вже зовсім нещодавно з приходом Фіцо до влади у 23-му році. Риторика Фіцо та Орбана досить схожа, а прихід до влади також був зумовлений схожими тенденціями – перехід до правоконсервативного курсу. При цьому положення у Фіцо, звичайно, більш хитке, ніж у Орбана, хоча й Віктор Орбан останнім часом втрачає рейтинги. Переходячи до країн Західної Європи, то ставлення до Росії там більш холодне, а історичних зв'язків менше. Проте у всіх великих країнах є чимало представників, які симпатизують Росії. У Німеччині до Росії позитивно ставляться лише 14% згідно з даними Pew Research Center. Проте це мільйони людей так чи інакше. При цьому проросійські партії, такі як AfD, стають лідерами за популярністю і займають вже вагоме місце в німецькому парламенті – 151 місце з 630. Цікаво, що партія користується популярністю саме у Східній Німеччині, яка свого часу була під контролем СРСР. На відміну від тієї ж Польщі, таке становище не викликало остаточного відторгнення від Росії. Партія, звичайно, апелює більше до внутрішньої політики Німеччини, проте виступає за відновлення відносин із Росією та пропонує заплющувати очі на агресію. Як і у випадку з Орбаном, це має як суто економічний сенс через нафту та газ, та й ідеологічний. AfD також правоконсервативна партія, виборці якої бачать у Путіні захисника традиційних цінностей тощо. Тільки 19% французів ставляться до Росії позитивно, а більшість бачать у Росії велику загрозу для Європи. При цьому, знову ж таки, позитивне ставлення залишається у ряду людей. Історичні зв'язки Росії та Франції сприятливіші, ніж у Німеччині. Франція у світових війнах виступала на одному боці із Росією. Навіть у холодну війну президент Франції де Голль став претендувати на велику незалежність від Штатів і навіть символічно приїжджає до Союзу у 66-му році. Французька та російська культура також тісно переплетені, французька мова була доволі популярною серед російського дворянства. Якщо говорити про політичні рухи, то національне об'єднання Ле Пен завжди симпатизувало Росії та продовжувала це робити з початку війни, хоча останнім часом риторика стала менш компліментарною. Знову ж таки, партія представляє правоконсервативну сторону, тому їй притаманний євроскептицизм та спроба знайти союзників за межами Західного блоку. Італія – одна з країн Західної Європи, найбільш комплементарна стосовно Росії. 27% жителів ставляться до Росії позитивно. Історичний вплив Італії у Росії досить великий, італійська культура, архітектура та інше активно завозилися до Росії російськими царями, а багато міст було побудовано саме італійськими архітекторами, навіть московський Кремль – це витвір саме італійців. Міжнародні відносини були різними, але в останні століття швидше ворожі, фашистська Італія вивелася по інший бік у Другій світовій, та й у холодну війну Італія опинилася в проамериканському блоці.
Нинішній уряд Італії правий, причому склад уряду там досить змішаний. Лідуюча партія «Брати Італії» на чолі з Мелоні за підсумком змінила свій курс на проєвропейський, проте низка інших, які перебувають з нею в коаліції, можна назвати проросійськими. Ну, по-перше, партія Берлусконі «Вперед Італія» завжди симпатизувала Росії, а сам Берлусконі особисто Путіну. З початком війни останній виступав проти президента Росії, але його позиція не була досить жорсткою. Ще одна партія коаліції «Ліга», відома правопопулістська партія, також виступала з проросійських позицій, але останнім часом також почала змінювати свою риторику. Позиція Іспанії щодо Росії є досить негативною, незважаючи на віддаленість країни. 82% побоюються Росію і вважають її проблемою для Європи. А 51% каже, що не здивується, якщо Росія нападе потім і на якусь країну ЄС, згідно з опитуванням газети «Ель Паїс». При цьому у самій Іспанії регулярно виникають дебати щодо військової допомоги Україні і взагалі нарощування власних військових витрат. Більшість населення не бачить у цьому сенсу та й виступають проти. Ймовірно, то також грає віддаленість Іспанії від основних європейських країн, а сама ж Іспанія, до речі, уникла двох світових воєн і залишалася нейтральною. Австрійська влада та населення взагалі досить стримано ставиться до всього, що відбувається, і це навіть можливо логічно, враховуючи їхній нейтральний статус. При цьому лише 9% опитаних вважають Росію надійним партнером, згідно з опитуванням австрійського суспільства європейської політики. При цьому і в Україні показники не надто високі, лише 28%, а половина опитаних негативно оцінила Україну. 36% взагалі заявили, що не вважають важливою підтримку України через російську агресію. Австрія після закінчення Другої світової стала нейтральною державою і тому намагається дотримуватися таких самих позицій прямо сьогодні. Звичайно ж, при цьому не забуваючи про прагматичний підхід. Наприклад, найбільший австрійський банк Райфайзен все ще працює на території Росії. Австрійська партія Свободи є проросійською партією в країні, хоча самі представники це заперечують, була в правлячій коаліції якраз перед війною в Україні, а на останніх виборах набрала практично 30%, але зараз перебуває в опозиції. Сама ж партія ще у 16-му році підписала угоду про дружбу з російською правлячою партією «Єдиною Росією», а у 22-му році, коли почалася війна, виступала проти введення санкцій проти Росії. Ну і відомою історією стало те, як Карін Кнайсель, будучи міністром закордонних справ саме від австрійської партії «Свобода», просто запросила Путіна до себе на весілля у 18-му році, і він приїхав.
Якщо говорити загалом, то основними точками зближення із Росією є культурні та історичні особливості. Дуже активно це проявляється на Балканах, де проживають православні народи зі слов'янським корінням. Однак це також важливо і в інших країнах Європи, незважаючи на спроби кенселінгу російської культури, масово це не вдалося зробити, оскільки класична імперська культура була давно вплетена в загальноєвропейську і продовжує існувати нерозривно від неї. Отже, російська культура так і залишається важливим елементом м'якої сили Росії. Міф перемоги Другої світової також можна зарахувати до такого впливу, СРСР зайняв найважливіше місце у перемозі. В частині пострадянських країн існує питання та проблеми ідентичності серед населення і просто істотної частки російського населення, яке є навіть в країнах Балтії, уряди яких негативно налаштовані до Росії. Та й загалом пострадянська ментальність досі схиляє людей до Росії. Окрема історія – це російська адженда, яку поділяють різні верстви населення по усій Європі – євроскептичний та правоконсервативний. Тут і уряд Орбана, і Ле Пен у Франції, та й АДФ у Німеччині. Зовнішньополітична оболонка Росії виглядає як захисник традиційних цінностей, це важливий порядок денний, що підтримується російською пропагандою, завдяки якій Росія знаходить свою підтримку серед консерваторів усіх західних країн. Та й суто прагматична історія, пов'язана з економікою, підтримується як різними промисловими лобістами, так і просто людьми, які відчули на собі підвищення цін на енергоносії. Росія була важливим постачальником нафти та газу та займала доволі серйозне місце на ринку Європи. Тому частина людей просто виступає за відміну санкційної політики, незважаючи ні на що, щоб знову отримувати дешеві російський газ та нафту. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс BuyMeACoffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.